Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. А насамперед попрошу тебе підписатися на канал, адже зовсім трішки залишилось назбирати підписників, щоб дали доступ до тест-сервера, і я міг тестувати і робити ще більше відосиків українською мовою саме для тебе. Так що дякую за підписочку і переходимо до відосика. Ну що, власники Шайка, дочекалися? Злиття на нового гончака, який буде разом працювати із Шайком. Насамперед, давайте подивимося, як ця псіна буде виглядати, а тоді перейдемо до його навичок і подивимось, наскільки хороша буде у нього синергія з Шайком. Ось така псіна буде, раніше його вже нам показували, так, і натякали, що чекайте, попереду ще щось буде цікавеньке. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду його навиків, давайте прочитаємо, що розробники коротенько про нього написали. Чуєте виття вдалі? Новий звір приєднується до полювання. Кроукад Хижий, саме ось так він буде називатися, це останнє доповнення до грізної зраї володаря Шайка. Вірний гончак, який прагне рватися в ПВЕ битви та особливо безжальний до гідри. Коли Кроукад бореться разом із своїм господарем, його мораль та навички ще більше зростають. Розкривається його повний потенціал. Ось таку коротеньку рецензію, опис йому дали. Так, друзі, дане злиття стартує уже в цей понеділок, 28 липня, і буде найлегшим злиттям, це буде злиття із частинок. Йдемо до його навичків і зараз побачимо, чи вартує його робити, чи, можливо, вартує відпочити, скіпнути і провести час літніх вечорів, літніх днів якось трішки по-інакшому. Погнали! Що ми бачимо? Це, відповідно, буде з фракції орків легендарний герой тип атака синьої стихії. Так? Йдемо до його автоатаки. А1 називається Лють звіра. Атакує всіх ворогів. Це вже плюс автоатака Масуха. Атака завдає шкоди кожній цілі окремо, а не за площиною. Та ігнорує відбиття шкоди, ланцюг болю і щит союзників. Також завдає подвійної шкоди під час контратаки, якщо в складі команди є вожак Шайк. Контратаки, що мається на увазі, ну ми трішки пізніше підемо до Шайка і зрозуміємо, що він буде досить часто контратакувати, коли саме Шайка б'ють.
Що на книжечках, друзі? Що на книжечках? Просто 20% до демеджу. Тут автоатака просто все заточено під гідру, але залишається питання, наскільки тут буде хороший коефіцієнт. Того, що якщо буде тут коефіцієнт нижчий, ніж двійка, не знаю, 2 копійки ціна цій навичці. Якщо дадуть 1,5, 1,8, ну тут хочеться бачити, двійка — це самий низ. Я би хотів бачити 2,5 хоча б коефіцієнт на А1. Ну, але побачимо, що розробники нам намалюють. А2 називається отруйна щелепа. Атакує всіх ворогів, знову ж таки масуха, завдає додаткового удару ворогам, що перебувають під дією двох або більше штрафів. 75% шанс накласти штраф паразит і слабкість, 25% на два ходи. Якщо в команді є вожак шайк, ці штрафи не можна відбити. Дивимося, що у нас на книжечках. На книжечках перезарядка буде складати всього-навсього 3 ходи, 100% шанс і плюс 20% до демеджу. По факту книжечки дуже хороші, небагато книжечок, ну і дають все, що нам потрібно. Тут дивіться, тут, друзі, тут важко спрогнозувати, який буде коефіцієнт, якщо врахувати, що це парний герой, так його можна назвати, тому що його потенціал розкривається наповну разом із вожаком Шайком, то тут важко спрогнозувати на А2, який буде в нього коефіцієнт. Але я би сказав, що нормальний коефіцієнт на А2 був би десь 2,5. Нормальний. Що на автоатаку, що на А2, от 2,5 норм. Хоча, можливо, на автоатаку я би хотів десь 2,8 бачити. Але це я би хотів, але якщо розробники дадуть нижче, ніж двійку на автоатаку, то буде супер паршиво. Добренько, йдемо до А3. Владний хижак називається. Атакує одного ворога, уже не масуха, ігнорує 50% захисту цілі, а також життєдайний бар'єр, це щиток, який накладає голова ту, що потрібно провокувати, отруйну хмару, ядовита голова, ви любите цей баф на гідрі, так? Отруйна голова накидає. Та ефекти, що перенаправляють атаки, шкоду чи штрафи на іншу ціль. Ну, це, відповідно, голова крадійка. Якщо в команді є вожак Шайк, завдає удару ще раз. Якщо врахувати, що це атака в одну ціль з ігноруванням 50% захисту цілі, і якщо в команді є вожак Шайк, ну десь орієнтовно, давайте я скажу 3,2, 3,5 коефіцієнт, десь ось такий я б хотів тут бачити. Важко знову ж таки спрогнозувати, того що знову ж таки залежить від того, чи є в команді вожак Шайк, чи немає. Вони мусять коефіцієнти так розподілити, щоб герой був іграбельний Не тільки з шайком, а й без нього. Тобто він має бути самодостатній, щоб його можна було використовувати як окрему одиницю. А якщо в тебе є вожак шайк, то це взагалі має бути дуже і дуже круте доповнення до його команди. Так? Що у нас на книжечках? Плюс 20% до демеджу і мінус одна перезарядка. Тобто А2 і А3 буде з перезарядкою в 3 ходи, і це дуже круто. Мені подобається, що вони забрали перезарядку в 4 ходи на книжечках, а зараз стабільно, ну майже завжди дають по 3 ходи, А2 і А3 навички. Ну, не всім. Пасивочка. Первісний запал називається, збільшує власну атаку на 5% у разі смерті ворога чи відсічення голови гідри. Максимум 25%. Якщо в команді є вожак шайк, натомість збільшує власну атаку на 10% у разі смерті ворога чи відсічення голови гідри. Максимум 50%. Так, це не ніндзя, але 50% при масовій автоатаці, ну це щось нагадує щось по типу Фоліна. Так? Миттєво активує навичку А3 проти голови гідри, коли вона поглинає союзника, якщо в команді є вожак шайк. А А3, нагадаю, ігнорує 50% захисту цілі і з вожаком завдає удару ще раз. Тобто, коли гідра проковтне когось, він інстантно буде витягувати цього героя, в незалежності, є на ньому порча, немає порчі, є отруйна хмара, немає, є щит, немає. Ну, ви зрозуміли. Мається на увазі, що навіть голова, яка краде бафи, вона не зможе цю автоатаку перенаправити в іншу голову. Це, слухайте, ось ця синергія мені вже починає подобатись. По факту тут в нього всі навички заточені проти гідри, і всі навички заточені для того, щоб він грав разом із шайком. Давайте, аура в нього, до речі, збільшує атаку у всіх битвах на 30%. Досить непогана аура, і ми зможемо обирати, яку ауру ми захочемо ставити, чи від вожака шайка 19% на швидкість, чи від нього, відповідно, ауру на атаку всім союзникам. Давайте ми перейдемо до шайка і просто освіжимо навички. Що ж вони роблять? Освіжимо свої... Що освіжимо? Що освіжимо? Коротше, щось освіжимо. Автоатака. Атакує одного ворога, 50% на книгах, 70% шанс накласти зменшення захисту на два ходи. Ну, це зменшення захисту нам абсолютно не цікаво, того що ми окремо будемо брати героя, який буде масово просто це робити. До атаки долучаються всі пси, і, відповідно, наш пес також буде тут.
А2. Усуває з себе всі штрафи, лікує себе 50 від власного максимального здоров'я. Потім накладає на себе щит на два ходи. Щит не можна усунути, вкрасти або, ну, захищений щит. Також накладає на себе глузування та відбиття шкоди, якщо є пес разом із ним, це буде захищений. Захищені бафи. Тобто щит, глузування, відбиття шкоди захищені. Глузування тут, друзі, дуже і дуже важливе. Чого? Йдемо зразу ж таки до пасивочки. Зазнаючи атаки, накладає на нападника замовляння на один хід. Атаки союзників завдають на 20% більше шкоди цілям, що перебувають під дією замовляння, накладеного цим героєм. Тобто у нас в команді буде вже герой, який буде накладати замовляння. А майже всі голови гідри мають або масову атаку, або одиночну. Так? І під глузуванням вони будуть бити саме в шайка. Коли цього героя атакують, усі союзні пси завдають удару у відповідь. Тобто оцей пес, що на злитті, він буде контратакувати. Так? Бо ось то, що ось тут є, воно максимально не цікаве. Тут хотіли якусь синергію зробити, але воно по факту не іграбельне. І А3 заповнює шкалу ходу всієї команди на 25%, також 80% шанс накласти на всіх ворогів блок бонусів. Не потрібна точність, якщо є хоча б один пес. Тобто, по факту, ми можемо робити з вожака шайка навіть якогось такого, знаєте, заливщика. Хотілося б сказати, що можна на нього дати навіть і 9 частинок облоги, того що він буде блок бонусів накладати, він буде замовляння накладати, і плюс буде ще й посилювати атаки союзників. Союзників, не тільки його псів, а всіх союзників. Задають на 20% більше шкоди цілям, які перебувають під дією замовляння. Ну, що хочеться сказати, друзі, що хочеться сказати. На папері синергія проти гідри виглядає дуже і дуже сильно. Єдине, що, знову ж таки, все впирається в коефіцієнти, які дадуть йому. Так? Ну, але вони не можуть дати йому суперпаршиві коефіцієнти герою атаки, якщо він буде грати без, відповідно, без шайка, того що, ну, кожен герой має бути самодостатній хоча б якось і має бути і грабельний сам по собі. Тим більше, ну, дивіться, Анкора Нарсес. Що Анкора, що Нарсес можуть грати без. Купідус Венера також можуть грати разом без. Ось. І так можна брати Тарас Марічка, Сіфіротос, так? Ну, назвав самих топових. Можуть грати окремо, можуть грати. Ну, Хоронар Міная, звісно, згадується. Ну, таке. Це трошки старіші герої. Друзі, що на рахунок злиття? Дивіться, в мене вожак шайк є. Якщо в тебе вожака шайка нема, я би, напевно, розслабився і не дуже б і напрягався робити дане злиття. Але це все ж таки злиття з частинок, та й щось там можна буде та й зробити, і будуть вам частинки на маут, якщо ви її ще не забрали.
Що буду робити особисто я? Я почекаю тестів, подивлюся, наскільки будуть хороші коефіцієнти, тому що навички мені його всі подобаються, але залишається одне запитання. Чи він мені потрібен як ДД, чи я його хочу мати в себе на аккаунті, і чи я його буду використовувати, і чи він буде кращий, ніж ті ДД, які в мене є. Того що особисто в мене на аккаунті вже ДД на гідру ось так, і я вже просто не знаю, жонглюю ними як хочу, не знаю, кого використовувати. Ось, і я просто почекаю, подивлюся на тести, на його коефіцієнти, не на то, як будуть тестити його дамаг, а просто на його коефіцієнти, якщо вони мені сподобаються, якщо він буде досить сильно дамажити гідру, якщо він мені сподобається, я його захочу використовувати, то я його, звісно ж таки, буду намагатись зробити. Чи є можливість зробити? Ну, поки що все впирається в уламочки, за тиждень, можливо, ще щось назбирається, бо по уламочках я абсолютно пустий і нічого ніде немає де взяти. Ну, це таке, це мої проблеми. Ось. А в мене на цьому все. Напиши в коментарях, що ти думаєш про цього псіну, чи в тебе є вожак шайк і що ти плануєш робити. Чи будеш так робити, як я, чи будеш робити щось по-своєму. У мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. Дякую за підписочку і зустрінемось вечірком на стрімчику. А стрімчик уже йде, якщо ти вже подивився даний відосик.
Але без лута то просто рутина.